Вітаю вас, друзі українці! Слава Україні! Радості повні груди від перемог на фронті. Про звільнення кожного населеного пункту, звільнених міст України. Слава вам, наші українські соколи в небі, наземні війська, морські воїни, волонтери та всі українці. Путінці думали, що знають українців. Ура! За два-три дні і Україна наша. Бров подимем, і Україна поймуть. Україна поняла, що ви навіть не люди, ви не люди. Тому що нормальні люди не поводять себе як скоти. двадцять перше століття, а дикарі не перевелись. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тепер про внутрішніх ворогів. У Верховній Раді депутати про Росію нормально себе почувають. Навіть вибираються кудись там і чекають моменту встромити ніж у спину Україні. А особливо Зеленському Володимиру. Не відстають у цьому й обласні районні колаборанти, які зараз притихли по причині перемоги на фронті нашої армії. З початку війни Зеленського хотіли забрати вертоліт з України. Не сів, не полетів. А що було б, якби вибрали Петра Порошенка? А були б ми вже не українцями. Навіть, можливо, вже нас і не було б як нації. Він здав би нас зразу. У мене ніякого сумніву. Помните, українці, як тоді було? Обнімаю, жму руку, а здача Іловайська, Дебальцево. Дав команду відійти, не захищатись. Мабуть, Боже провидіння, провидіння дало нам шанс вибрати президентом Володимира Зеленського. На нього на... <clears throat> впала місія захисту нашої держави. А на його полі це непорозуміння путінського, яке принесло в Україну стільки гора, стільки смертей, стільки руйнувань, загибель жінок, старих людей, діточок. Чи можемо ми пробачити всі ці ужаси? Страхи? Я не зможу.
Поки це все кацапське створіння на світі, добра не буде нікому також на цьому світі. Вибачте за каламбур. Цю націю потрібно виселити десь на Венеру і забути про них як про страшний сон. Не має права існувати така бандитська держава, як Росія. Але попри все, день за днем перемога наближається. Ми потерпимо без світла, переб'ємося світлодіодними лампочками з батарейок. Буде й холодно, але нас зігріватиме думка про нашу перемогу, яка неодмінно буде. Негаразди, які, на жаль, ще в нас є, будуть подолані. Після перемоги наша рідна Україна зацвіте ще кращими самоцвітами райдуги. Буде ще гарніше, як до війни. І я в це вірю. І ви вірте, бо в нас вибору немає. Або вони нас, або ми їх. Альтернативи немає. Я люблю вас, українці, люблю своє небо, своє повітря, своїх сусідів. Друзі, любіть одне одного, кохайтеся, бо без кохання не буде нас, а там і буде хліб, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні і героям слава! А з вами був Иван Гордылюк.